Всім привіт! З вами Володимир Дизель, і сьогодні хочемо запропонувати вам новинку на ринку України – поршневу групу від польського виробника фірми Zlotecki, яка тільки відносно декілька днів тому заїхала на ринок України, і сьогодні зробимо такий короткий відеоогляд по ній. Дана поршнева група застосовується на двигуни Д-240, Д-243, Д-65, тобто техніка МТЗ, ЮМЗ, на два маслосйомних кільця. Ось так. Так, почнемо давайте з самого упакування, як завжди. Поставляється вона в ось такій от упаковці. Ось так. Ось так виглядає її упакування. Тут ми можемо побачити номер, комплектацію, штрих-код і сайт, на який можна перейти, щоб почитати інформацію по даному виробнику. Такий виробник дійсно є, це не Китай, це дійсно виготовляються дані поршневі в Польщі. І дата пакування даної поршневої групи. Так, давайте покажемо спочатку, як вона упаковується. Ось тут є така от пломба, зараз ми її відкриваємо. Так, ось так. Хочу показати повністю вам, як вона комплектується. Тут ми бачимо штопорні кільця. Дві є хороших таких силіконових резинки під гільзу. Точно такі самі, які йдуть в чеській поршневій. Ідентичні. Так. Далі йдуть, вона комплектується польськими кільцями Мармот. Такими кільцями ще поршневу групу комплектував завод «Двигун» раніше, коли вони були на ринку України. Зараз їх тимчасово окупували. Тому ось так виглядають кільця. Вони йдуть на два маслосйомних кільця, тобто одне йде з пружиною, одне йде п'яте без пружини. На кожному кільці є маркування Мармот. Ось тут. Саме верхнє йде компресійне, воно йде хромоване. І два звичайних. Кольця при установці обов'язково розводимо на 180 градусів замки. І ось це маслосйомне кільце обов'язково витягуємо пружинку. На ньому є замок ось тут. Його ставимо на протилежній стороні, ось тут, по відношенню до ось цього замка.
Ну, ось так воно повинно бути при установці. Так, далі переходимо. Так, ось так. Далі ми йдемо, бачимо палець поршневий. Ну, виглядає він ось так. Тут вже є у нас розпакований, товстостінний. Гарна сегментація. Так, є. Йдемо далі. Далі у нас йде гільза поршень. Так. Давайте спочатку розмотаємо. Так. Є, радує те, що є консервація. Тобто ось так йде ось такий п'ятиканавочний поршень. Тут ми бачимо розмір поршня 109,91. Це в нас виходить група S. Від 109,90 до 192. 109,92 це йде група S, тому це середній поршень, тобто йде S на S. Так, всередині є, ось тут, не знаю, чи буде видно, відлив самого бренду, тобто їхнього. Тут, не знаю, чи буде видно. От, ось так виглядає він. Маркування самої сталі. Тут воно відрізняється чомусь від наших. Тут вам не скажу по ній нічого, не знаю цього. Є от тут у нас графітові юбки. Ось тут. Це воно для першого запуску йде, тобто для полегшення першого запуску, для обкатки. Чується, якщо так брати пальцем, тобто чути це покриття, воно згоряє після декількох мотогодин роботи. Ось такий досить хороший, якісний поршень, на перший погляд, тобто візуально досить гарно все чітко виконано. Ну і далі йде сама гільза.
Тут ми бачимо маркування гільзи є і є маркування їхнього бренду Zlotecki. Гільза йде фосфатована. Також, на перший погляд, досить все чітко і якісно виготовлено. Ось так. Давно ми шукали щось таке, якийсь аналог українського виробника заводу «Двигун» або альтернативу російським виробникам Кострома Кама. І ось це таке найбільш наближене по якості, досить хороша якість по даній поршневій. Що стосується ваги, так, зараз поважимо пальці поршневі. Я тут завчасно підготувався, включив зразу вже тепер вагу. І так, по поршневих пальцях. Тут я вже попередньо важив це все, тут, в принципі, все ідеально по них. 635 грам, 635, 635 і 635. По пальцях взагалі все ідеально, шикарно. По вазі. Не знаю, як буде в наступних поршневих комплектах, бо я тільки відкрив 5 упаковок. Єдине, що немає тут маркування, але сам палець, тобто гарна сегментація, товстостінний, тобто якість досить хороша. Далі, що стосується поршнів, також я вже їх тут попередньо важив. Тут у нас їх є 5 штук, так як я ще одну відкрив. Так, дивіться, перший поршень 1 кг 600 грам, другий 1 кг 600 грам, третій 1 кг 600 грам, четвертий кіло 600 і п'ятий кіло 595. Ось так. Це, ну, в принципі, я не знаю, можна для при бажанні великому бавитися, розпаковувати всі упаковки, ну і підбирати так, щоб все було грам в грам. Але навіть цих самих 5 грам це не є критично, через те, що коли ви в'яжете поршень з шатуном з пальцем, ви собі по вазі все одно все відкориговуєте, переважуєте і підганяєте, тобто, щоб воно все було, скажімо так, в ідеалі, там максимум похибка має бути не більше в ідеалі, ніж 15 грам. Було би взагалі тоді дуже добре.
Тому ось така от поршнева група, скажімо так, в загальному, тобто все мене влаштовує, тобто по теплових зазорах, по цих всіх характеристиках все проходить в межах норми. Не знаю на практиці, як вона буде себе показувати, тільки вони приїхали буквально 2 дні тому, день тому. Шукали ми щось таку, ще раз повторюсь, альтернативу Костромій, Камі, тобто так як це російський товар, ніхто його, звичайно, вже продавати не буде. Тому, але, чесно скажу, переважна більшість людей телефонують і запитують Кострома Кама. Ну, то таке, і тут кожному своє. І тому знайшли отаку альтернативу досить хорошої якості. Це не є Китай, це дійсно виготовляється в Польщі. Є там дійсно завод, телефонували ми туди, запитували. Тобто, да, дійсно вони є такі от виробники даних поршневих груп. Час покаже, тобто, як вони себе зарекомендують, але я думаю, що все повинно бути добре. Єдине, що мене, скажімо так, в загальному все добре, тільки єдине, що мене насторожило, це те, що немає маркування на пальці, ну це таке нюанс, але сам палець досить якісний, гарно виконаний. І такий основний момент це те, що на самому поршні тут у нас є вибито розмір його 109,91, тобто це є група S, середній. Але, тут, я так зрозумів, 37-й тиждень 2022 рік, або я не знаю тоді, що означає 37, ну, скоріш за все, що так. Але я не знайшов ніде маркування на самій гільзі. Я тут, в принципі, так прям все вроді би оглянув. І є номер каталожний, гравіровка, є їхні оці фірмові надписи Zlotecki, але гільза сама досить гарна, всередині все чітко. Тобто тут ми міряли трохи кольця, тут видно. Так, сама гільза досить якісно виготовлена, але я не знайшов групи. Хоча вони говорять, що це група на групу йде. Ну, не знаю. Думаю, що можливо і так. Треба буде все переміряти ще раз точно, і тоді будемо знати так вже на 100%. Ось так, ось така поршнева група. В принципі, на сьогоднішній день це, скажімо, буде найкраща альтернатива, скажімо, по якості і по ціні. По ціні також вона, зразу скажу, не є вона дешева зараз. Зараз, виходить, заїхали ось ці п'ятиканавочні і чотирьох. Там ціна виходить 13 тисяч, якщо п'ятиканавочна, і десь в межах 12 800, це якщо чотирьох.
Канавочні також є, будуть. І будуть ще 245. На 245 ціни ще нема. Ось отакі от ціни. Тому, кого зацікавить, телефонуйте, звертайтесь. Ось цей номер телефону або на сайті Агроправда МТЗ. Я сьогодні додам все, тому ось так. Всім дякую за увагу, всім хорошого дня. До побачення.